Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про всеукраїнські перемоги студентів педколеджу. Благодійники допомагають ремонтувати Б Д Ю Т. В Палаці культури Світлопільському покажуть кіно про хіп-хоп культуру. Відразу двома переможцями всеукраїнських етапів мовних конкурсів тішиться педагогічний коледж. Диплом першого ступеня з міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка здобув студент першого курсу Нікіта Малінін. У студентки другого курсу Олени Ромащенко друге місце з міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. З переможцями та їх викладачами поспілкувалася наша знімальна група. Двоє студентів Олександрійського педколеджу зайняли призові місця в престижних всеукраїнських мовних конкурсах. Олена Ромащенко виборола друге місце в конкурсі Петра Яцика, а Нікіта Малінін має в здобутку диплом першого ступеня з конкурсу Шевченка. До речі, хлопець – уродженець Торецька. На Кіровоградщину переїхав у дві тисячі двадцять третьому році. В мовних конкурсах участь брав і раніше, тож до підготовки підійшов серйозно.
Я виокремлював і писав власний міні-проєкт на тему «Осучаснюємо власну творчість Тараса Шевченка і занурюємося у нього як в генія». Я запропонував штучний інтелект, за допомогою якого можна візуалізувати його малюнки, твори, ем, можна розкрити за допомогою нього зображення різних тем, наприклад, тема любов, сім'я, спадщина, дівчина коло хати сидить.
Підготовка тривала навіть під час канікул, поділилася секретом викладачка Нікіти.
Під час канікул ми з ним співпрацювали, використовуючи Viber, телефон. Я йому надсилала різні матеріали, він переглядав, читав, слухав, ми з ним обговорювали. Цього року ми працювали, така була професійне спрямування було, ми працювали над методичним міні-проєктом, осучаснюємо викладання і вивчення Шевченка. Запропонували студент в своїй роботі лекцію для вчителів, які, в якій запропонував різні методи і прийоми, інноваційні, так, щоб викликати інтерес в учнів.
Високий рівень знань з української мови показала студентка другого курсу Олена Ромащенка. Дівчина розповіла, як готувалася.
Найбільше мені допомогло те, що я систематично займалася разом з викладачем української мови та літератури Кісєєвою Юлією Юріївною. Займалися ми і в позанавчальний час. Вона проводила мені багато консультацій. Особливу увагу ми звертали саме на правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року, це новий правопис. Повторювали всі розділи мовознавства. Велику увагу ми приділяли синтаксису, орфографії, а також фразеологізмам. Ну, для мене цікаве це було творче завдання, а в ньому треба було висловити власну думку стосовно сумнівів. Було надано два твердження стосовно, я кажу, сумнівів, і от далі я висловлювала свою думку. Тут вже також треба було брати до уваги не тільки знання з української мови, а й також філософію.
Перемога – це не робота одного дня, хоча конкурсні дні тривали з восьмої до вісімнадцятої. Це підготовка ще зі шкільних років.
Я можу сказати, що нам не просто отак ем, поталанило, пощастило цьогоріч. Ми дійсно працювали, ми дійсно готувалися. Ем, Готувалися до обласного етапу. Ми повторювали всі розділи мовознавства не тільки на заняттях, тому що на цій групі я читаю ем, дисципліну «Сучасна українська літературна мова», а й дійсно в позаурочний час. Це були консультації, це була самостійна робота студентки. І от вважаю, що, мабуть, такою наполегливістю студентки, з нашою співпрацею ми досягли такого високого результату.
Подякували викладачі і обласним методистам за проведення та супровід конкурсу.
Ми дуже радіємо насправді, що маємо студентів, які бажають брати участь в інтелектуальних змаганнях, проявляють творчість. Пишаємось ними. Як голова циклової комісії викладачів гуманітарних дисциплін та іноземних мов, я хочу висловити подяку Кіровоградському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти.
Студентів та їх викладачів вже привітали в закладі та вручили грамоти й подарунки на обласному рівні. Попереду нагородження в столиці. Благодійний фонд «Руки друзів» продовжує допомагати Б Д Ю Т з ремонтом. Завдяки підтримці фонду у другій філії позашкільного закладу, що знаходиться по вулиці Софіївській, вже є металопластикові вікна з ролетами, замінена каналізаційна система. На черзі роботи у санвузлі закладу та встановлення сантехніки. Докладніше далі у сюжеті.
У другій філії будинку дитячої та юнацької творчості, яка розташована по вулиці Софіївській, тривають ремонти двох вбиралень. Замінити каналізацію та встановити нову сантехніку позашкільному закладу допомагає благодійний фонд «Руки друзів».
На другій філії будинку дитячої юнацької творчості на Софійській двадцять вісім, де знаходяться наші гуртки, проводиться зараз капітальний ремонт двох туалетів. Це цього потребувало досить таки давно. Тут треба і заміна каналізаційної системи, і водопостачання, і самих санвузлів, ну, привести його до сучасного виду, для того, щоб воно відповідало всім санітарним нормам. Хочу подякувати благодійному фонду «Руки в друзів» за всебічну підтримку, за допомогу. Я думаю, співпраця в нас буде і далі продовжуватися. Також дякую Олександрійській міській раді за виділені кошти і можливість продовжувати ремонтні роботи в закладі.
Приміщення напівпідвальне, воно використовується як укриття і дозволяє проводити заняття з гуртківцями, не зупиняючи освітній процес. Минулого року благодійний фонд «Руки друзів» підтримав філію Б Д Ю Т, встановивши двадцять п'ять вікон та металевих ролетів. Зараз фонд виділив кошти на капремонт вбиралень. Роботи в активній фазі.
Наразі роботи йдуть, ну не скажу, що вже к завершенню, еще где-то на семьдесят відсотків выполнены работы. А вот немножко сдерживает это, плитка, потому что надо все, что было облицовано, а потом уже устанавливается обладнание. А вот. Ну, в общем-то, вот так. И плануем, плануем закончить работу в течение двух тижнів. В першому приміщенні дитяче, здесь стоит э, этот э, сан, санвузел, там два унитаза, перегородка сучасная, ну и освещение там в, в муж, в этом, во взрослом туалете там будет стоять душевой бокс сучасный тоже от и, от и до, сучасный бокс и унитаз, и э, унитаз, и э, раковина.
Серед гуртків, які працюють на другій філії, шахи та малювання, а також займаються вокальні та хореографічні колективи.
У П К «Світлопільський» покажуть фільм про історію розвитку хіп-хоп культури в Олександрії. Майже рік плідної роботи, десять героїв, які розкажуть про минуле та сучасне українського хіп-хопу. Публічний показ відбудеться чотирнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині. Вхід за донат. Буде і благодійний аукціон. Усі зібрані кошти передадуть на потреби військових, а саме для хлопців з «Ультрас Олександрія».
Саунд з центру України – таку назву має документальний фільм про історію розвитку хіп-хоп культури нашого міста. Його автор Василь Возіян, який відкривав минуле та сучасне українського хіп-хопу.
Я поєднав чотири міні-документальних фільми в один. Вийшло трошки більше, ніж півтори години. Фільм розповідає про діяльність ем сі, про діяльність графітчиків та хіп-хоперів і брейкерів Олександрії, нашого міста. Загалом він розповідає про історію розвитку хіп-хопу, про людей, які творили, ще починаючи з початку двохтисячних, і зараз творять.
Майже рік плідної роботи, десять героїв, інтерв'ю, з якими записувались в Олександрії, Києві та навіть дистанційно, адже людина наразі перебуває за кордоном.
Деяких я знав особисто, а вже потім, спілкуючись з ними, вже набиралась така база людей, які хотіли щось розказати, могли щось розказати, і так вже сформувались ті герої, які є станом на зараз. Важливим елементом цього фільму є своєрідна така саморефлексія людей, як вони дивляться на свою творчість зараз, зважаючи на повномасштабну війну. Тому що більшість, тобто дев'яносто дев'ять відсотків людей писали саме російською мовою, і це якось дивно звучить, але український реп був російською.
Представник гурту «Бітум» Руслан Трушкін за двадцять років його існування може багато розповісти про історію розвитку репу в місті. Музикант зазначає, що зараз цього напрямку в Олександрії немає.
Через ковід, потім війна, площадок для виступів немає, тому зараз я б сказав, що її нема. Локально хтось щось намагається писати з молодих, але це все вдома і в інтернет. Тобто площадка є тільки там. І навіть якщо от зараз ми е, хотіли б презентувати з презентацією фільму і щоб хтось виступив, у нас з'явилась е, площадка, то немає кого звати, бо ніхто не готовий наразі. Тобто людям треба трошки час розкачатись і щоб була площадка. Тоді я догадаю, що з'явиться знову.
Андрій Дзюбенко – друге покоління брейкерів, які продовжують цю справу, дотримуються і традицій минулого.
Я вважаю, ем, що олександрійці і взагалі Україна має, ну, знати, як зароджувався брейкінг, як взагалі розвивалася хіп-хоп культура з самого початку. Традиції – це, звичайно, більше обмін досвідом, спілкування, батли, джеми. Ось це ті традиції, які спокон віків ще тоді, коли починався брейкінг, ще з того часу, як тоді було, так і зараз, в принципі, Ось ці традиції джемів. Тобто, коли ми стаємо в круг, танцюємо всі просто без визначення якихось переможців, просто танцюємо своє задоволення, показуємо своє вміння.
Дізнатись більше інформації про історію розвитку хіп-хопу в Олександрії може кожен охочий. Показ фільму «На широкий загал» відбудеться чотирнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». Вхід за посильний донат. Зібрані кошти передадуть на потреби військових, а саме для хлопців з «Ультрас Олександрія».
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.